За такі оператори кидають трубки. А, нам швидка потрібна.
Куди?
У відділок Голосіївської поліції забрали людину, обризгали газовим балоном. У людини забрали телефон, швидку викликати не дають. Викликаю я. Ваш колега-оператор кинув трубку і сказав, хай поліція сама визиває. Ви що, говорю, ви ненормальний?
Да, правильно.
Кажу.
Вам объяснила, що должны вызывать сотрудники.
Так вони побили людину. Вони людину побили, телефон забрали. Людина просить викликати швидку.
Ну, так ви знаходитесь там на території у них?
Ні, я дома нахожусь, чоловіка держать Голосіївської поліції, який сам визвав поліцію. Його побили, журналіста, облили газовим балоном, не дають викликати швидку. Так що йому здихать тепер там?
Ну, вони должны викликати.
Та це убійці, це кати в погонах, вони не визивають, вони ще й телефон забрали. Ти подиви, блядь, 103, ёб твою мать. Це у нас реформа така. Це навіть не Росія.
Швидка.
Добрий вечір. Треба викликати швидку терміново у відділок Голосіївської поліції.
Будь ласка, запишіть номер телефона 235 41 42. Це старший лікар. Тільки з дозволу нього ми запишемо в відділ поліції. Ви поліція?
Ні, слава Богу, я нормальний. Поліція побила чоловіка, забрала телефон і йому треба допомога.
Що я вам сказала?
044, дальше. Сейчас, 044.
35 41 42.
Хорошо, давайте, добре.
Будь ласка.
Страна, сука, ідіотів, блядь, хуже, блядь, Росії зробили в страну. Ти диви, блядь.
Не кричи, спокойно объясни.
І ми ще, сука, за цю страну воюємо. За який хуй ми, блядь, воюємо? Щоб цей підар в Конгресі зараз виступав, Притула улибався? Та що вона дала?
Специально.
Чорну диру, блядь, дала, сюди ж хер дозвонишся. Ні, все, давай, включай.